Зараз вам покажу замовлення, яке не ковзає, яке легко прибирається, яке стирається і не сипеться. Люди захотіли сьогодні в прихожу величезний-величезний килимочок на силіконовій основі. Ну, щоб він виглядав досить по-сучасному. Подивіться, виконуємо. Скандинавська Nokia у розмірі на 4,50. Подивіться, як вона класно-класно виглядає. Сучасні малюночки. До речі, ще виконали в прихожу килимочок. Він маленький, але зовсім не ковзає. Подивіться, будь ласочка, малюночки коричневі, самі класні відтіночки, що у вас будуть підходити під усі в кімнаті. Ниточка, підійдіть, будь ласка, ближче. Ниточка тут йде сама зносостійка, тому що вона йде поліестерова. Її навіть кішки не можуть роздрапати. А основа йде силіконова. Вона взагалі ніколи не розтріпається. Сучасний малюночок, силіконова основа. Виглядає просто бомбезно. Що ще потрібно? А, ще потрібно в сірому кольорі. Є в сірому кольорі. Подивіться, будь ласка, зараз ми ще виконуємо замовлення на сірому кольорі. Подивіться, графітова, графітова Скандинавія на гумовій основі. Сучасний малюночок в скандинавському стилі виглядає завжди шикарно. І ви знаєте, що так само йде силіконова основа, так само легко прибирається. Зараз будемо, до речі, її обшивати. Ми робили її трішечки вущою. Обов'язково звертайтеся. Доріжки, які не сипляться, доріжки, які прибираються, доріжки, які стираються, є у нас. КИЛИМИ УКРАЇНИ.